Історії від бойових гусей. Частина перша. Гуси побратими.
Цього дня на пташиному дворі баби Зіни стояв сильний галас. Пихатого індика, бачте, зачепило те, що сірий гусак зібрав гучні курячі оплески та захват качок після вдалого виконання бойового гопака. Сварилися усі – курки, гуси, куріпки, качки, фазани, пищали курчата, гелготіли гусенята. Навіть в копанці прокинулися жаби і підквакували своїми рипучими голосами. Раптом галас перервав голос найстаршого білого гусака.
Га-га-га! Шановне пташине товариство, прошу вашої уваги.
Не на часі нам тебе слухати. Твій брат запишався, що танцює краще за мого чоловіка індика. Таке сіре і таке нахабне, йому не місце тут. Я б таких з пташиного двору далеко гнала.
То не брат мені, а побратим, бойовий побратим.
Ко-ко-ко-ко, як це бойовий?
Кря-кря-кря, як це побратим?
Бідолашні діти забивають їм голову різними дурницями.
Заволала індичка, і на середину двору впевненою ходою вийшов сірий гусак та спокійно промовив.
Бойовий побратим – це ближче, ніж рідний брат. Ми разом пройшли війну і не один раз підставляли одне одному крило в момент небезпеки.
Пі-пі, яка війна? Яка небезпека?
Дійсно, сидять все життя в курятнику у баби Зіни і про якусь війну розповідають.
Незважаючи на суперечки, усі пернаті мешканці були вкрай заінтриговані почутим і неспішно почали сходитися поближче до гусаків.
Ко-ко-ко-ко, панове гуси, просимо не мовчіть, розкажіть нам про свій військовий досвід.
Пі-пі-пі, так, дуже просимо.
І гуси почали розповідати свою історію.
Це зараз ми живемо на пташиному дворі і почуваємося, мов у санаторії. А раніше ми були вільними гусями, вели дикий спосіб життя, мешкали на ставочку нашого села Вишнівка, літали де хотіли, гелготіли на всю околицю.
Щоосені зграї диких гусей відлітали у теплі краї, бо наші озера замерзали. Ми пролітали тисячі кілометрів, щоб перезимувати там, де тепло, і навесні знову проробляли цей шлях, щоб повернутися до рідного дому.
Коли ми у дві тисячі двадцять другому році поверталися додому, то не впізнали рідну землю. Навкруги усе палало, вибухало та гриміло, свистіли ракети. Нашою любою Херсонщиною ширяли ворожі літаки та кидали на землю бомби.
Ватажок зграї змінив напрямок, і близько селища Каланчак ми спустилися на землю, щоб обміркувати, як діяти далі. Раптом зовсім поруч пролетів російський винищувач. Його гул заглушив голос нашого ватажка.
Та ми без слів зрозуміли – потрібно діяти.
Тільки не кажіть, що ви вирішили битися з цими залізними велетнями.
Перебила розповідь недовірлива індичка.
Кря-кря-кря. Певно, ви сховались у найближчій печері, щоб зберегти собі життя.
Припустила мудра качка, а білий гусак вів далі.
Ніхто тоді про власне життя не думав. Думки були одні – як допомогти врятувати рідну землю від загарбників. Тож тільки наш ватажок змахнув крилами, як ми злетіли за ним, щоб перешкодити польоту хоча б другому літакові.
Ко-ко-ко-ко-ко! Якісь казочки. Стільки років живу і не второпаю. Як ви могли завадити польоту такого велетня?
Так, так, так. Це просто неможливо.
Підтвердила індичка.
Поодинці ми б нічого не змогли, але нас було багато. Хтось закрив собою пілотові видимість, а хтось кинувся прямо на двигун літака.
Два наших побратима ціною власного життя полетіли просто на двигун, і винищувач, втративши управління, бемкнувся прямісінько у болото.
На пташиному дворі запала тиша. Усі намагалися усвідомити почуту інформацію. І раптом першим озвався індик, який весь час ображено стояв осторонь.
Слава, слава нашим героям! Я пишаюсь ділити помешкання з такими шанованими гусаками.
Усі птахи заплескали крилами та почали вигукувати: Слава, слава нашим захисникам! Коли гамір вщух, першою заговорила качка.
Дякуємо за вашу відчайдушність та сміливість. Тепер ми всі разом живемо у мирній Україні.
Ко-ко-ко-ко-ко! І згадаємо наших загиблих братів-героїв.
Вічна пам'ять загиблим героям.
Урочисто промовила індичка. І всі птахи, схиливши голівки, стиха промовили: Вічна пам'ять. До ночі на подвір'ї було тихо, а птахи якісь задумливі. Сильно зворушила їх розповідь бойових гусаків.